Вітаю, друзі! Думаю, що вже можна підсумовувати реакцію українського суспільства на чергову спробу минорних міноритаріїв помародерити український публічний простір. Як на мене, те, що відбувалося цими днями в українському тилу, в українських містах, в українській столиці, на головній вулиці Києва Хрещатику з 25 грудня по 2 січня було не менш важливим від того, що відбувалося і відбувається на україно-російському фронті. Пригадуєте один такий хибний смисл, яким нам тривалий час пудрили мозок. Звучав цей хибний смисл приблизно так: можна виграти війну, але програти мир. Мовляв, ми повинні зосередитися в основному у битві за наше майбутнє, як ми будемо облаштовувати наше мирне життя. І тоді нам здавалося, що люди, які поширюють цей хибний смисл, вони зацікавлені у військовій поразці. Але я хочу сказати, що ці люди, які поширювали цей хибний смисл, вони зацікавлені не лише у військовій поразці, вони передусім зацікавлені у мирній поразці. Вони хочуть, щоб українці програли мир. І ось ця менора чи ханукальна менора в центрі столиці на Хрещатику – це уже програш миру. Причому мир ми програємо, як на мене, значно швидше, ніж ми програємо війну. Тобто ми можемо опинитися в ситуації, коли ми програємо і війну, тобто втратимо там 25% наших територій. Війна буде заморожена по лінії фронту, але ключова поразка буде нанесена тут, в тилу. Ми програємо мир, ми програємо концептуальну війну. Концептуальну війну нашим, скажімо так, підпільним ворогам, як з'ясувалося. Тобто ми мали, виявляється, в тилу у себе ворога, на який ми навіть не розраховували. Я хочу сказати, що нагадати, чого ми боялися на початку війни, під час повномасштабного вторгнення. Ми боялися внутрішнього конфлікту між етнічними росіянами і етнічними українцями. І це мало розірвати наше суспільство за задумом ворога. Але ми бачимо, що конфлікт назріває зовсім по іншій лінії. Конфлікт назріває між українцями і євреями, між християнами і іудеями. І це надзвичайно несподіваний і неприємний виклик для нас. Причому я хочу сказати, що війна нам оголошена фактично публічно, але вона не представляється як війна.
Ми його сприймаємо, ну, нормальні люди це сприймають як просто зухвалість і нахабство, а от ці люди, які нам, значить, оголосили цю війну, інакше я це не можу назвати, вони це сприймають як належне. І от я сьогодні хочу поговорити, підвести підсумки. Підсумки реакції українського суспільства на цей виклик, тому що українське суспільство відреагувало. Хто як відреагував? Я поділив українське суспільство на політиків, зараз я вам скажу ще на кого, на представників так званої Національної християнської церкви Святого Петра. Зрозуміло, про кого я йду, веду мову Петра Порошенка, мова йде про ПЦУ. Люди культури теж відреагували, українські гуманітарії, окрема страта, ну і, звичайно, російськокультурні, російськомовні інтелектуали. Ну, от. Але я зупинюсь в кінці на страті корисних ідіотів. Це надзвичайно важливо, але перед тим, як перейти до аналізу реакції українського суспільства по цих стратах, я хочу вам зацитувати відкритий лист, який був спрямований в тому числі і до Тараса Верста. Чи Верст, я перепрошую, пан Тарас дуже написав гарний допис у себе на Фейсбуці, я його поширив, Тарас Верста написано, так. І він відповідав Олегу Ростовцеву. І я зараз вам зачитаю, хто такий Олег Ростовцев. Громадський діяч, журналіст, публіцист, автор та ведучий каналу Ukraine in Progress, автор та ведучий YouTube каналу Ukraine in Progress, на посаді директор благодійного фонду Хесед Манахем, чи Манахем, не знаю. Раніше на посаді головний редактор сайт якийсь dgc.com.ua, потім на посаді засновник і автор ведучий єврейська телевізійна програма Алеф, раніше ВНВ, а спочатку Лехайм. Якщо наголоси неправильно ставлю, вибачте, я не знаю, як там правильно наголоси ставляться. На посаді керівник апарату у головний рабінат України, журналіст, автор фільмів телекомпанії НТВ, навчався Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара з Дніпра. Про що пише Олег Ростовцев? Він вступає в публічну дискусію з Катією Чілі. І говорить він наступні речі, я буду перекладати зразу з російської на українською. Євреї ж, особливо Хабад, підкреслюють універсальність запалення хануки, ханукальної менори, я так розумію.
Що саме для всіх, що це має загальне значення. Тривалі роки міська ханукія в Києві запалювалася біля цирку, була в інших містах. А зараз вона претендує бути в центрі міста, на Хрещатика. Чому? Тому що ідея запалювати ханукію саме на Майдані полягає в тому, що ханукія стає частиною не чисто єврейського, а ще й українського наративу. Що так ханука більше інтегрується в український наратив. В дужках, правда, пишеться, якщо, звичайно, ми хочемо такої інтеграції. Далі цитата. Якби вона запропонувала інтегрувати хануку в українському просторі як територіально, так і ментально. Мені не подобається пост Каті Чілі. Мені не подобається, що при вигляді хануки вона відчуває не радість, а інші емоції. Але я дуже радий з того, що вона висловилася і дала можливість такій великій кількості людей подумати і висловитися також. Я відправив Каті Чілі запит на друзі і хочу діалога в суспільстві. Він хоче діалогу в суспільстві. Дуже не подобається Олегу Ростовцеву, що ми сприймаємо, не хочемо цієї інтеграції і вважаємо все це чужим. Тарас Верста дуже змістовно, гарно відповів. Можна прочитати у нього на сторінці, у мене на сторінці, але я перейду до реакції, до аналізу реакції українського суспільства. Я хочу почати з українських політиків, тому що для мене це дуже болюче, дуже важливо. Які я зробив висновки взагалі саме з українських політиків? Це нащадки нацдемів, це рухівці, це значить, нащадки Чорновола, Лук'яненка, Кендзьора і всіх інших, Ющенка в тому числі. Що я зробив, який я зробив для себе висновок? Я зробив висновок, що для них Україна – це велика хібара, і вони там працюють наймитами, і вони там місять тісто на мацу, чи мацю, не знаю, як правильно, на мацу за миску супу. Починаючи від Олега Медуниці, я більшого ідіота взагалі не бачив. Ну, я не буду соромитись у висловах. Те, що вони пишуть, оці люди, ну і мені потрапилось на очі.
Починаючи від Олега Медуниці, це колишній нардеп, Суми, там щось типу націоналістичний, щось там кудись там. До речі, я Корчинського не прочитав. І закінчуючи, звичайно, Європейською солідарністю на чолі з Петром Порошенком. Оце все люди, які сприймають Україну як велику хібару, а вони там наймитами в цій хібарі працюють за миску супу і місять тісто на мацу. Оце все їх розуміння України. Так я з цього всього вийшов. Такий висновок я з цього всього зробив. До речі, я не почув нічого від ультранаціоналістів. Свобода, Михальчишин, Тягнибоки, праві сектори. Жодної позиції я не почув. Можливо, є, можливо, була. Хтось мені надсилав Ірину Фаріон, я, на жаль, не подивився, не можу нічого сказати, ну, тому що Ірина Фаріон вже покійна людина, я орієнтуюсь поки що на живих, на їх зараз позицію, чи вони промовчали, чи щось сказали. Я нічого подібного у реєстрових політиків верифікованих нічого не почув і не побачив. За Юлію Тимошенко я взагалі мовчу і нічого не кажу. Теж нічого не бачив. От. Ну, звичайно, на сторожі національних інтересів, в лапках, звичайно, на сторожі виявилася Національна християнська церква православна імені Святого Петра. Звичайно, Порошенка мається на увазі, ПЦУ, яке він створив. Я від нашого ПЦУ, мені хтось надсилав, я переслухав наших ПЦУшників. Я так розумію, що це ПЦУшники. Ну, ще те саме стосується них. Для них Україна – це теж хібара, і вони там наймитами працюють за миску супу у євреїв. Я дуже добре пам'ятаю кардинала Любомира Гузара. За греко-католицьку церкву я теж просто мовчу. А у них взагалі всі люди пішли від євреїв, у Любомира Гузара, а українці так тим більше пішли всі від євреїв. І ніякого антисемітизму не може бути, тому що ми ж такі самі євреї, просто українці. Ну, це позиція греко-католицької церкви. А ось. Люди культури. Люди культури. Це теж для мене щось незрозуміло. Я розумію, що після смерті Ніни Митрофанівни, ну, там ряди поріділи, нема вже борців, нема кому боротися, але я не чув позиції ні Славка Вакарчука, ні Олега Скрипки, нікого взагалі. Все нормально. Тобто в центрі столиці знаходиться ханукальна менора. Вони це не бачать і не сприймають як спроба фактично заволодіти концептуальною владою і переконати всіх, що саме іудаїзм – це є джерелом етики. І українці повинні рівнятися на іудеїв і вважати їх своїми наставниками. І рівнятися, і слухати все, що вони кажуть. Вони цих проблем вони не бачать. Я ще до цього підійду, і ми поговоримо на такі речі. Звичайно, на премію Нобелівського комсомола заслуговують у нас українські гуманітарії. Вони от українські гуманітарії. Я думаю, що треба ставити хрест, домовину забивати цвяхами взагалі на всій гуманітарній науці. Все, що після війни залишиться, ми виживемо, все нафіг вигнати. Не знаю, куди буряки сапати, чи що вони мають робити. Це все сміття, це не потріб. Соціологи, філософи, хто там ще у нас, релігієзнавці і так далі. Тобто ці люди не використали, я підкреслюю, це унікальний шанс, унікальна можливість заявити про себе і сказати, що західна цивілізація є продовженням античної філософії. Я підкреслюю, це філософська культура, це відкритий дискурс, публічний дискурс. Філософія – це публічне обговорення, це мудрість, яка є публічною. І ми живемо у світі, створеним Платоном, Аристотелем. Я зараз читаю тут, я підготував перелік усіх, хто у нас тут вважається. Піфагор, Геракліт, Ксенофан, Демокріт, Сократ, Платон, Аристотель, Епікур та інші. Ці люди створили західну цивілізацію. Як писали інші філософи, континентальні, неконтинентальні, острівні, британські. Вся інша філософія – це записки на полях Платона. Вони створили розуміння світу, світ ідей, філософія батька, філософія сина, філософія матері, як потім вже далі, і так далі. Ви завжди наступне. Християнство – це продовження античної філософії. Тому є таке поняття, як християнські філософи. Їх теж десятки, можливо, сотні християнських філософів. Це продовження публічної культури. Це не християнство, це не закрита секта. Там все відкрито, там дискусія публічна і так далі. Це для людей, це гуманно, це гуманістично. А на цьому побудована західна цивілізація, яка дала таке поняття, як добро і зло. Це важливо взагалі розуміти. Це для всіх людей, на благо людей це все робилося. Як там уже робилося? З помилками, з війнами, з різаниною і так далі.
Це вже інше питання, але треба розуміти, що західна цивілізація, вона створена на античній культурі, на філософії, на християнській. Далі це християнська філософія. Але наші гуманітарії не використали цієї можливості і не сказали, що західна цивілізація не створена на іудаїзмі. Іудаїзм – це секта, національна секта, яка виключно опікувалася благополуччям єврейського народу. Більше нічим вона не опікувалася. Ви ніколи, я не знаю ніяких єврейських філософів, іудейських філософів. Не треба мені тільки розказувати про Гуссерля чи Спінозу. Це все одно, що говорити, нагадувати там їх єврейське походження і інше. Це все одно, що говорити, що Сталін грузин, а Медведчук українець. Це давно вже зовсім інші люди, і це абсолютно маніпуляція повна. А це я щодо наших, значить, гуманітаріїв, які нічим не скористалися. Тепер я про російськокультурних і російськомовних інтелектуалів. Вони абсолютно відмовчалися і нічого ніяк не відреагували на те, що нам фактично оголосили концептуальну війну. І намагаються іудаїзм представити як джерелом західної цивілізації, яке представляє добро і зло. Я хочу важливо сказати, що те, що в іудаїзмі є чорне, то в християнстві є і в античній філософії є біле. Там діаметрально протилежне все. І це треба, ну, загалом розуміти. Так ось, хто, як не люди, які створили імперію, і всі ці російсько-культурні інтелектуали, хто, як не вони, знають важливість символів і розуміють, що таке концептуальна війна. Що вам підміняють взагалі добро і зло, і фактично роблять вас рабами не просто на своїй землі, а рабами зла. Але вони мовчать. Ну, ясно, чому вони мовчать. Тому що вони ведуть війну з українським народом, і їм не вдалося розколоти український народ між етнічними росіянами і етнічними українцями. І Путіну не вдається це зробити. Але вони точно знають, що це може вдатися, принаймні вони сподіваються, що це можуть зробити ось всі ці хабадники і всі інші. Розколоти саме українців. Українців між собою розколоти, тому що їм не вдасться нав'язати свою культуру і свою етику. Але внести розкол і колотнечу реально зробити, це, ну, між українцями. Ніяких погромів, ніяких машіахів ніхто не буде вилавлювати тут, по синагогах. Українці між українцями. Ми будемо в зарубі з тягнибоками і з медуницями, і з іншими йолопами, які облизують іудаїзм. От там ми будемо в серйозній зарубі саме. На це розраховують наші російсько-культурні інтелектуали.
І тоді вони зможуть уже довести свою чорну справу до кінця. Ну і важливий момент, звичайно, я хочу звернути увагу, особливо у мене стоїть особливе місце займає це страта корисних ідіотів. Вона об'єднує абсолютно всіх: іудеїв, християн, мусульман, і, я не знаю, передусім це атеїсти, агностики, я не знаю, ще якісь там етнічні росіяни, там, євреї, коли, там, чи українці, все це входить от в це страта корисних ідіотів. Значить, я почну з своєї улюбленої теми. Я досліджую страту корисних ідіотів давно, але особливо яскраво вони проявилися 2021 року. Ці люди за своєю тупістю, вони взагалі, їм не дано зрозуміти важливі речі. А під час ковідної істерії вони бачили виключно там медичну компоненту і епідеміологічну складову. Вони рятували світ і вважали, що дотримання протиепідемічних заходів щось дасть, щось врятує, і найголовніше, що все, що це говориться, це виключно медичні рекомендації. За своєю тупістю і дебільністю вони взагалі не бачили, не могли бачити, що в такий спосіб згортаються всі надбання західної цивілізації, згортаються права і свободи. Люди навертаються в рабство, міняється комфорт і безпека на те, що здобувалося століттями, поколіннями людей. Вони цього не бачили, їм не можна було нічого пояснити. І дебіл в цій ситуації – це просто комплімент, тому що людина, яка не розуміє, ну, що ти з неї візьмеш? Інше питання, якщо вона це розуміє, то це вже злочинець. Злочинець – це вже значно гірший статус. І тому, ну, якби, корисні ідіоти, вони були завжди. І от цій ситуації, яка зараз відбувається в Україні, ці корисні ідіоти, вони перекочували вже в цю сферу, і вони це все представляють, ну, як на мене, як ця гомофоби, чи як вони там називаються, які не сприймають там сексуальні меншини, і вони оцінюють реакцію українців, вони не бачать за оцим всім, що відбувалося з 25 грудня по 2 січня, вони не бачать це спробу захопити концептуальну владу в Україні і представити іудаїзм як джерелом західної цивілізації, джерелом етики. Їм це не дано. Вони це дивляться на це оптикою гей-парадів. Вони в цьому всьому бачать нетерпімість до педерастів.
І вони вважають таких, як я, людей, які нетерпимі до гомосексуалізму, ЛГБТ якоїсь там спільноти і так далі. І вони на нас клеймять там ганьбою і так далі. Так само, як вони ганьбили під час ковідної істерії, казали, що ми не люди, і ми бажаємо смерті людству і ставимо вищі... Ну, вони, в принципі, не доходили до питань західної цивілізації, прав і свобод, і гідності людини, і сенсу існування. Вони до цього не доходили, просто вважали, що ми ведемо, наша позиція антигуманна. Ми не бажаємо людям вижити. І в цій ситуації приблизно те саме відбувається. Вони, оці ці і російськокультурні, і всі ці наші якісь націонал-патріоти дебільні, вони не бачать абсолютно ніякої війни оголошеної. Тобто їм навіть впадло взяти і зачитати те, що написав їм Ростовцев, що йде мова про інтеграцію взагалі іудаїзму в українську культуру. І ідея зажигати ханукію іменно на Майдані полягає в тому, що ханукія стає частиною не чисто єврейського, а українського наративу. Вони цього не бачать. Вони розказують, що ми просто нетолерантні і не хочемо дивитися на оці граблі, тому що вони для нас не естетичні. Вони так це все сприймають. От як ми не хочемо бачити цих підірастів, вони для нас огидні, там ми собі щось уявляємо, що вони там роблять те, що нам не подобається. Вони тільки так бачать оцей процес. Люди, ще раз повторююсь, іншого плану, вони чітко січуть і розуміють там ключові моменти. В спорті, в боксі, в ринг завжди йде боротьба за центр рингу. Перше, чим займається спортсмен, чи це борець, чи це <laughs> будь-хто, він завжди намагається нав'язати свою волю і зайняти центр. Є таке поняття, як публічний простір і центр цього публічного простору. Ворог або суперник, він завжди намагається, якщо хоче вас захопити, він завжди претендує на публічний простір і на центр. Якщо тільки такі люди, як я, бачать, що хтось заходить в центр, публічний простір спочатку, а потім центр, я це зразу розумію, для чого це робиться. Це ключовий момент. Всі оці дурнуваті доводи, Що, а чому ніхто з українських якихось там громадських організацій не подав заявку, не встановили якогось там дідуха, чи якусь там ляльку-мотанку, чи ще там якогось там хреста не підняли і так далі. Це повні ідіоти і дебіли, тому що немає різниці, є у вас гроші, є ГОшка чи нема. Ви не маєте права встановлювати в публічному просторі, і тим більше в центрі публічного простора, які б гроші не були, в якої б громадської організації. Їм там не місце, вони там не можуть бути. Місце Хануки в синагогі. Про що, як слід читати оце так звану інтеграцію, про що там Хабад і всі інші. Як такі люди, як я читаю. Встановлення ханукальної мінори на Хрещатику в центрі Києва – це прямий посил і пряме повідомлення для українців. Українці, ваше місце на параші. Наше місце українців на параші. От про що свідчить встановлення ханукальної мінори в центрі столиці. І тому українці так реагують. Тому що вони починають говорити, що ми розберемося, хто тут є хто і де кому місце на параші. От приблизно отак іде дискусія. Я ще раз хочу наголосити, що в 21 столітті вважати релігію джерелом етики – це просто неймовірно. Це дикунство вище, це архаїка вищого рівня. Я хочу почути всіх тих, хто бореться з архаїкою, всіх цих російсько-культурних київських інтелектуалів, які бачать в націоналізмі архаїку. От я хочу почути їх точку зору. Коли мінору встановлюють і іудаїзм сюди приносять, чому немає обурень? Що це за дикунство, що це за архаїка сюди йде? Я уже не веду мову, що іудаїзм має зовсім принципово іншу етичну платформу, яка в нашому західному світі є аморальною. І я можу назвати тільки і сказати, що іудаїзм є джерелом психології, філософії маркетингу. Це спроба вивчити людину, віднайти у ній пороки і експлуатувати людські пороки. В цьому суть іудаїзму і їх оцих відгалужень світських, психології і всього іншого. Нічого іншого там немає. Це прості речі, які лежать на поверхні. Там не треба нічого копати. Це все видно і очевидно. Ну, от така моя буде позиція по цьому питанню. І ще раз хочу сказати, що ключову проблему для нас складає страта корисних ідіотів.
які під час ковіду бачили тільки протиепідемічні заходи і більше нічого, не бачили згортання досягнень західної цивілізації, не бачили загрози. І зараз вони не бачать загрози західній цивілізації. Те, що зараз відбувається отут у нас в тилу, це фактично удар по західній цивілізації в тому числі. Це треба розуміти. Ну це ж треба тільки в голові щось мати. Ну тільки не для наших цих медуниць і паляниць, і ющенків всяких там. До речі, їх позицію я так і до сих пір не знаю. Гаразд, буду закінчувати. Думаю, не раз ще доведеться повертатися до цієї проблеми, тому що це тільки початок. Несподіваний, до речі, початок і несподіваний виклик цієї війни. На все добре, до побачення. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.